п'ятого грудня Всесвітній день волонтера. Хто вони, волонтери? Волонтери – це люди, які добровільно віддають свій час, енергію та навички на допомогу іншим у суспільстві без матеріальної винагороди. Їхня діяльність різноманітна і охоплює безліч сфер від пожежних та медичних рятувальників до вчителів та організаторів заходів спільноти. Волонтерство має велике значення для суспільства. Воно сприяє покращенню життя та допомагає вирішити різноманітні проблеми. По-перше, волонтери допомагають тим, хто опинився в складних ситуаціях, таких як природні катастрофи, бідність чи хвороби. Вони також залучаються до охорони довкілля, розвитку освіти та культури. По-друге, волонтерство сприяє розвитку особистості. Волонтери навчаються співпрацювати, вирішувати проблеми та розвивати лідерські якості. Вони стають більш обізнаними та обізнаними громадянами. По-третє, волонтерство підтримує соціальну когерентивність та розвиває почуття громадянської відповідальності. Вони об'єднують різні соціальні групи і створюють спільні цінності. Усі ці аспекти роблять волонтерство важливою складовою суспільства. Це допомагає покращувати світ навколо нас і розвивати самого себе. І пам'ятай, нехай в твоєму серці завжди живе добро. Спіши робити добро. І пам'ятай, волонтером стати може кожен.